Сергій Янчук, головний тренер спортивного клубу «Базис Кочубіївка». Сергій Леонідович, в минулому турі ви грали проти Росави практично без двох своїх головних форвардів, Блажка та Роса. Рос взагалі не грав, Блажко вийшов на заміну. Ну, і в цій грі там не вдалося вам забити, ви програли Росаві, втратили три важливих очки. Сьогодні обоє форвардів були в бойовій готовності. Ну і забили Блажко 3, Рос 2. Тобто, ну, ваша думка по сьогоднішній грі, будь ласка.
Ну, перш за все, я хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим захисницям і захисникам, що дають такий нелегкий час нам можливість продовжувати наш чемпіонат. По-друге, хочу подякувати вашій команді за ту гру, яку вона сьогодні показала, незважаючи на рахунок. Ми вже говорили, що в порівнянні з першим кругом ваша команда додає. Ви, я так вважаю, рухаєтесь в правильному напрямку. З приводу наших двох форвардів, да, це втрата, але, на жаль, я маю в виду в ігрі з степанцями, але, на жаль, в футболі так буває, що є певні причини, хтось хворіє, хтось травмований, хтось за карток пропускає, хтось форми не набрав. От якраз ці причини десь і спонукали тому, що їх не було. Але з приводу результату, ви правильно сказали, ми втратили три надважливих очки із степанцями. Це проблема не двох форвардів, це проблема в цілому була нашої команди, нашого колективу. Я як тренер особисто з себе не знімаю за ту поразку відповідальності. Десь, може, ми не правильно не доналаштували гравців, може, гравці в себе десь повірили. Ну, от сьогодні ми перед сьогоднішньою грою ми просили їх перш за все про самовіддачу. Ми сьогодні побачили самовіддачу, да, десь і реалізація була, десь, може, нам і не повезло в завершальній стадії, могли там більше забити, але я кажу, якщо тут ми можемо там звертати на якийсь нефарт, то там ми можемо звертати на недонастрой, недоналаштування якесь, ну, такого плану.
Сьогодні грали ваші головні суперники за чемпіонство в чемпіонаті Карбон і УТК Паланців. УТК переміг, ви перемогли і знову ви зрівнялись по очкам з Карбоном. Очікується, безперечно, в кінцівці чемпіонату напружена боротьба. Як ви оцінюєте свої шанси?
На чемпіонство? Я думаю, все вирішиться в очній зустрічі з Карбоном.
Ну, ви знаєте, зараз ще зарано говорити за чемпіонство. Я вже говорив в одному з інтерв'ю, що кожна команда буде втрачати очки. Так воно і сталося. Десь Карбон, десь УТК, десь ми втрачаємо. Ну, правильно ви десь говорите, що можливо в останніх зустрічах це буде вирішуватися, тому що, як показав другий круг, команди зробили виводи десь після першого, всі підсилилися. І, в принципі, зараз всі рівні команди, я ж кажу, то тут важко сказати, в яких турах що буде вирішуватись. Тут кожний тур буде вирішальний.
Сергій Леонідович, ви в 90-х роках грали за Звенигородку. Ви знаєте, що на Звенигородщині вас дуже люблять і поважають. Тому бажаємо вам перемог і вам, як тренеру, подальшому успіхів і всього найкращого.
Я щиро вам вдячний. Я не забуваю ті роки, які я провів за Звенигородку. Я дуже завжди з радістю приїжджаю, зустрічаюся з вболівальниками, з вами, зокрема. Мені дуже приємно, що вболівальники не забувають. Я також хочу від себе, від СК «Базис» побажати вашій команді успіхів, процвітання. І як показують ігри, ви рухаєтеся в правильному напрямку.
Дякую вам.
Дякую вам.
Всього найкращого.